Добрий день. Добрий день. А я бачу, у вас тут є малюнки на блокнотикі.
Марина прийшла до крамниці купувати новорічний подарунок. Що купувати, дівчина вирішила ще напередодні, а от кому, знає лише частково. Про нового друга Марина довідалася з інтернет-щоденника. У так званому живому журналі, скорочено Ж Ж, зареєструвалася у спільноті «Скоро Новий рік». У відповідь отримала ім'я та адресу.
Він тільки що я знаю, це що полюбляє кататися на велосипеді, все, більше нічого. Ми зараз е, в цій спільноті всі щось пишуть, коментують і е, кажуть, що е, насправді вони ніколи не чі- не очікували так подарунку, <laughs> як зараз, тому що ти не знаєш, що тобі надішлють, хто.
Справжніми подарунками віртуальні друзі обмінюються по усій Україні. Марина надсилала подарунок у Києві. За три дні фірмовий записник отримав Сергій із Харкова. Подарунку дуже зрадів, тепер хоче із Мариною познайомитися особисто. А окрім того, ще з однією незнайомкою. Для неї юнак надсилав подарунок до Одеси.
Находятся новые друзья, новое общение. Отправлял в Одессу девочке, Лене. М, Отправил рыбу. Рыба такая вот маленькая, она из ручной работы сделана. Я думаю, что будет очень приятно получить.
Хто і кому надсилатиме сюрприз, жеребкуванням визначала Маринка Оксенич. Саме вона організувала передноворічну розвагу. Чесно зізнається, ідею запозичила на російському інтернет-сайті. Коли здійснила задумане, навіть не очікувала, що хтось захоче дарувати подарунок незнайомій людині. Але вже за кілька днів у новоствореній спільноті зареєструвалося майже двісті учасників.
Перед тим, власне, в тому ж вже я робила опитування людям, чого вам, власне, зараз хочеться, і більше половини кричали, що їм хочеться свята. Ну, якщо не можеш е- отримати свято, зроби так, щоб воно виникло у тебе самостійно. Тобто треба свято собі зробити.
Після Нового року спільнота «Скоро Новий рік» втратила свою актуальність. Однак видаляти її власниця не має наміру. Усі учасники так потоваришували, що тепер щодня просто діляться на сторінках живого журналу своїми буднями. А через рік, каже Марина, сторінку знову використають за призначенням, але тоді вже очікують значно більше учасників. Роман Сухан, Микола Піддубний, Олександр Зименко, П'ятий канал.